Без експериментів життя не цікаве. І так, закладаю собі такий дослід. Гектар, може там плюс-мінус, буде зроблено стерньовим культиватором. Гектар буде зорано на раз. То я стерні поле після озимої пшениці, я стерні після збирання абсолютно нічого не робив. Десь трохи тут пробував проводити оприскування. Були в залишках якісь препарати Roundup. Не пам'ятаю, ще якесь від дводольних. Воно вже там щось взяло, щось не взяло. Ну, це не настільки важливо. Тут зробив один слід смарагдом. І зараз буду далі проводити вже зяблевий обробіток на зиму, а цей кусок зору. Поле під посів сої. Ну і побачимо, результат буде якийсь чи не буде. До цього часу я більшості полів на зяб виорував. Оранку я люблю, вона мені подобається, але в нинішній час попробуємо трохи обійтися без оранки і застосовувати стерньовий культиватор. Тут же ж мушу проводити обробіток смарагдом прямолінійно, щоб оранка не вийшла клином. А перший слід був під кутом. Обробіток перший слід проводив вже після тих дощів.
в літніх, трошки пізніше, не зразу після збирання. І тут не так дощі забили землю, падалиця все ж таки проросла, і тут її є менше. До чого це я би хотів сказати, що якщо проводити лише два сліди обробітку стерні смарагдом, то, можливо, трошки пізніше треба робити, щоб падалиця не так сильно проросла. До слова скажу, що гектар поля десь приблизно після озимого ячменю я робив в три сліди. Озимий ячмінь рано звільняє поле. І там вже на зяб чудовий результат получився. За другим слідом прибралась падалиця, а за третім слідом прибралися бур'яни, які інтенсивно проросли. Падалиці вже практично не було. А бур'яни були невеликими. І коли частіше зрухуєш землю, то трактор йде легше і відповідно менша витрата палива. Ну, то такі мої спостереження. Щоб не бути голословним, треба чітко все вимірювати, скільки палива згорає при тій чи іншій операції. Виходить, як на мене, досить, досить, досить непогано. Це ще я 8 кілометрів тільки їду. На більшій швидкості не дуже зручно знімати, але тут без проблем 10 кілометрів можна працювати. Що вниз, що вгору, трактор йде набагато легше. Зараз спробуємо на низ. Так, буду ходити раз коло разу, щоб чітко вийшло під оранку рівне поле. Тому що я там в якійсь мірі трохи знайшов вже на стерню, доведеться буде в одній стороні залишати ще трохи. От, це три.
З горбка, певно, і би швидше йшло, але буде кецькати. Чим більша швидкість, тим краще заробляються рештки і падалиця. Сьогодні буде сонячний день, і завтра також ще прогнозується. Я думаю, трошки просохне падалиця, яка залишиться зверху. Ну а далі у нас дощі. Так що треба встигнути провести обробіток смарагдом. Потім будемо орати. Найбільше падалиці проросло за слідами оприскувача якраз зараз. Дві стежки. Нічого не зробиш. ТЗ 80 892 широкі колеса. Він добре топче. 9 кілометрів під горбок. Та я думаю, достатньо такої швидкості. І воно заробляється, заробляється. Якщо земля трошки пухкіша, краще розробляється, коли забита земля дощами і груда більша, ну, воно гірше розробляється. Потихеньку, помаленьку вивчаємо таку технологію, впровадимо її чи не впровадимо, то побачимо. Все треба на власному досвіді, на експериментах пересвідчитись, що і коли застосовувати. Рихлити чи орати, який буде кращий результат, який буде кращий врожай. Така у нас вийшла робота смарагда по стерні озимої пшениці. І другу частину орем ПЛН. Зараз ради справедливості заміряю глибину тут і тут, я ніколи не заміряв. Перше рихлення. Я говорив, що мало би бути 20 см. Ну, але Трохи придопкую. Рулетка. Можна казати, що 20. Ще в іншому місці. Спробуємо. Десь попаде на лапу, на долото, маю на увазі десь на стрілку. Так. Задоптав. 20. Чесно, 20 є. Ну і тепер оранка. Оранка на растерні. Так. Приблизно за середню. Посередині плуга. 32. Будемо вважати, що 30 є гарантовано. Ну я так скажу, як вже урати, то урати. Раз глибоко на кілька років. Дощі. Трошки землю розмочили, ориться досить зараз гарно. Досить гарно. Дехто дуже любить по борозні міряти. Ну, подивимося. Подивимося, що тут. Ну то не рівно. Монтіровка стоїть. Так, виходить 27. Наче може мало задоптав. Як мені не важлива та глибина. 25 достатньо. Але вже так ориться, нехай ориться. Ну що, будемо вважали 27, хай буде. 27 сантиметрів. І так, і так. По борозні.
І по задоптаному. Так, що я би ще хотів показати. Чи на тім полі, де я зараз ору, була попередньо перед озимою пшениці була яра пшениця і була проведена оранка. Дивіться, що робиться тут. Ото солома, яка була приорана, виорана назад. Рік часу пройшло. Навіть відео є, ми тут з Романом племінником орали під посів. Не перегнило. Ну, розкладання є, але воно не є таке швидке, ніж в верхніх шарах ґрунту. Подивимося, як воно отут буде весною, до весни. Розкладеться воно вверху, не розкладеться. Але тут факт беззаперечний, де швидше за всього було більше соломи, за комбайном нерівномірно розкидано, плуг приорав. І скрізь, скрізь вона є. Вона вже почала розкладатися, ну але вона не розклалася, тобто вона не є така. Звичайно, вона тут вже до посіву її вже не буде, вона розкладеться. Такі спостереження я вже спостерігаю неодноразово, що воно завжди виорується. Так. Кожний корпус бере, в принципі, однаково. Плуг відрегульований, можна сказати, добре. Ось така історія з приораними рештками. Хоча тут вже перед оранкою минулого разу було проведено дискування. Нараз я дуже рідко орав.
Трошки місцями тут периє отакими полосами. Я його хотів прибрати. Ну, я думаю, трошки ми з ним поборолися, а решта доб'ю грамініцидом в сої. Тобто поле буде під сою. Що тут, що тут. Таке собі спостереження. Дає ефект оранка, не дає. Ну, однозначно тут глибший обробіток. Я показав, що глибший. Хай буде 27, а там 20.